Вітаю, дорогі водії! Хочу вас попередити, що з 1 листопада правила дорожнього руху, тобто ПДР, переходять на зимовий період. Що це означає і в чому потрібно бути максимально обережним, щоб в першу чергу не нахапатися штрафів? В першу чергу це те, що знак 80 км в час, який стоїть в деяких населених пунктах, замінять на 50 для безпеки руху, тому що вже стане слизько, стане гірша видимість, стане все, як зимою, то вже 80 км в час, які були дозволені, скажімо, в Києві, в Дніпрі і в інших містах по населених пунктах, їздити стане заборонено. Крім того, увага, на цих всіх дорогах, майже на всіх, де стоять знаки 50-80, стоять камери фіксації порушень правил дорожнього руху. І будуть фіксувати вже з 1 листопада. Не забудьте по привичці, де будете їхати 80, що потрібно знизити швидкість до 50 км в час. І ще крім того, за даними МВС, є порушники, які нарушають от саме, як це воно зветься, швидкісний режим. І ще крім того, за даними МВС, є порушники, які порушують швидкісний режим до 25 разів на місяць. От саме для таких злісних, яких називають порушників, хочуть ввести якісь жорсткіші міри покарання. Наразі даний законопроект поданий до Верховної Ради на розгляд, поки що він не розголошується, які міри покарання будуть вибирати для таких злісних порушників. Але знаєте, це ж їхній основний доход, такі от хлопці, які люблять політати. Но ми будемо уважно читати, спостерігати, щоб вам, дорогі водії, розповісти, щоб ви були в курсі усіх автомобільних новин. Тому долучайтесь до каналу Автотема, кнопочка підписатися під відео. А наразі, напоминаю, з 1 листопада знаку 80 в населених пунктах уже не буде. Всі дороги перейдуть на 50 км за годину режим. Тому уважно, обережно і привичка то одне, а слідкувати за знаками, які також будуть замінені перед 1 листопадом, потрібно. Будьте уважні, обережні на дорозі, це ваша безпека. До зустрічі на каналі Автотема.